Слава Україні! двадцять шосте серпня. Знаходжуся на посіві сої Сенара. Це сімдесяте міжряддя, десь чотириста тисяч на гектар. В кілограмах це в районі п'ятдесяти сіяв. Такий вигляд вона на сьогодні має. Е, трошки вона так похилилася, полягла. Ну, в загальному, не знаю, подивимося. Стебла не витримують. В принципі, я розраховував, що така густота, е, ну, забезпечить таке досить стебло товстеньке, яке зможе її втримати. Але, як бачимо, не так сталося, як гадалося. Ну, воно то не критично. Основна маса стоїть. Ось в рядочку, як можемо бачити. Ось гілочка. І вона лягла. Ось зовсім тоненька гілочка. Ось. Тоже тут, тут. Ну, воно таке оце. Ось теж гілочка. Ну тут уже товща. Лягла. Так, а є ще не тільки гілочки, є ще й такі рослинки. От тоненькі, може там в одній кучі, ось, допустим. Ось теж воно, бач. Бачите, лягло. Чого воно лягло, не знаю. Ну, не втримало. В общем, виходить, або сенару треба спробувати сіяти трошки рідше ще, або взагалі її на сімдесятому міжрядді не сіять. На сорок третьому воно яка картина була? Воно це все діло перепліталося і тримало одне одного. двадцять сім сантиметрів, як не як вуще міжряддя було. А цей. А тут же ж сімдесятий. Тут вони рослинки відносно не дуже високі. Десь до пояса це сантиметрів дев'яносто-сто. То цей. Ну, пояс трошки вище пояса. дев'яносто-сто, і вони так трошки по діагональці лягає і все. І воно просто стелиться на землю. Ну, це де, це де якісь слабші такі. Ні, ну в загальному то, я думаю, що комбайн, як молотитиме отаке, воно всією масою е, в жатку йтиме, то в принципі воно коса зріже, по землі при, при самій молотить, воно в принципі його повинно б затягнути. Ну, можливо, будуть втрати там, коли цей, коли е, біб зачіпатиметься, допустимо, там по землі, ну, в общем, протягне, і тоді там може він просто вистрелить. Така ймовірність може бути. Ну, а в загальному не знаю. І ще є така нерівномірність достигання. Ось, є вже бурі боби, да? Ось рослина, практично всі боби бурі. Ось, і вони рву, ну, значна частина вже суха оцих бурих бобів. А є ось рослини ось ще зелені, тільки буріють і тому подобні речі. Ось зараз кину на свій вологомір польовий. Ну да, ну це вирвав, то практично сухе. А є ось взагалі зелені ще рослини. Ось боби налиті, набиті.
Воно ще зелене. Аби вона хоч поки та дозріє, ця стрілять не почала. Ну от оце ось рослина стоїть. А, це, до речі, ще й вражена рослина, дивлюся. Ось тут стебло там он зелене від низу. А сюди зверху таке якогось кольору. Сірого, сіруватого. Оце вражена. Бо я дивлюся, боби попадаються з якимсь нальотом. Ой, насіння з якимсь нальотом у бобах. А це ще попадаються рослини, виходить, вражені е, цим же ж. Сірою гниллю цією. Ну, таке. Нічого страшного, це ось тут ось рядок впав. А, це, до речі, тут виходить це тридцять п'яте міжряддя. Я над посадкою сіяв, воно такими зігзагами вийшло. А тоді далі края одійшов, і щоб гони рівно сіять, я цей. Та став. Там з одного краю помічник мій був, став він. То я ото так отбив, і вийшла та одна сівалка. Е, там виїде, заїде, виїде, заїде, ну таке. І оце містами ось вийшло тридцять п'яте міжряддя. Норму я, до речі, не збавив, ну, проїхав. Виходить, так сіяв чотириста, а тут вийшло десь оце де перекриття вісімсот тисяч на гектар. Ну, по бобах е, стебла тут тонші, явно тонші, і тут бобів не знаю, я б не сказав би, що набагато менше. Хто знає, що воно цей покаже, йде воно, що покаже. Ну, ось дивлюся, це де поперекривало, воно тут ось трошки і вилягло. Це така. Так, ну, не знаю, подивимося. Поки що по вегетації вона, в принципі, мені подобалася. І зараз я тут такого нічого критичного не бачу. Ну, оце мені тільки не дуже подобається оце нерівномірне достигання. Трошки воно таке є, ну, нічого. Я думаю, воно кожен рік так, просто якось на нього, може, увагу не звертаєш. По кількості бобів, так, приходив, рахував. Ну, попадались різні рослини. Є й тринадцять, а є і шістдесят. Тобто середня така. Ну, середня рослинка, це десь, я знаю, двадцять п'ять тридцять п'ять бобів. Масу тисячі я оце перед цим був колись напатрав сухих бобів, то сто сорок дві грами. Якщо тут буде така маса тисячі, то тут урожайність буде, в принципі, більш-менш. А це таке. Так, ну та що воно там, я думаю, по сценарію вже на жнива вмикатимусь. Все, всім пока. Так, увімкнусь чисто для порівняння. Тут ось є сусіди там, та ось е, по сої, по ділянках. І соя в них суцільним способом посіяна. То ось, то взагалі вся лежить. Ось.
Тут сантиметрів тридцять від землі, і воно все таким ковром. Це таке. Так що, е, можливо, ну, тут то воно, понятно, легше буде. Е, менші втрати будуть через те, що воно повністю до землі не прилягає. Але тим не менше, е, така сама ситуація, як і там. Ну, опади. Зробили своє. Такі опади в нас бувають, я не знаю. Не часто. За скільки років, я не знаю. Ну, не пам'ятаю такого, щоб було таке. Ну, то таке. Все, всім пока.